Про смішне пише серйозно, а про серйозне смішно. Саме так характеризують творчість місцевого поета-сатирика Юрія Березу його колеги. Цього разу автор презентував одразу три книги «Трофеї чи жертви», «Нагадки про мовні порядки» та «Увіходимо в осінь». Остання написана дещо в непритаманному для сатирика стилі.
Юрія знають як гумориста, сатирика, лауреата премії імені Остапа Вишні. А тут книга лірики ще, окрім гумору. Все, що написав мій брат, читаю, не завжди хвалю, щось беру собі від його гумору і не тільки.
Видання однієї книги підтримав костопільський підприємець-депутат, інша вийшла за кошти обласної програмки підтримки книговидавництва. А от третя «Нагадка про мовні порядки» видана за кошти Сарненського педагогічного ліцею. Для них, каже автор, вона має стати своєрідним філологічним підручником.
Послухаємо і телебачення, радіо, газети, засмічено розмовляємо, постійно приймаємо участь, приймаємо участь та й приймаємо, вживаємо слова, які інколи дивуюся, більше роз, е, слів якихось штучних, вдаваних, перекру-, покручів. Тому ця книжка для мене дорога.
Друзі та колеги Юрія Берези розповідають, він вміє як ніхто інший тонко помічати те, чого люди часто не бачать. Кажуть, у цьому не останню роль відіграє його журналістська робота.
Є багато питань, яких, які викликають не тільки, як кажуть, сумні якісь асоціації, а й викликають сміх людей, тому що ми бачимо, як в житті в нас все відбувається якось на, наперекосяк, як кажуть в народі.
Три нових книги Юрія Берези розійдуться по бібліотеках області, а вже у наступному році автор обіцяє порадувати читачів уже новою сатирою. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».